Radio UA Chicago.
І ось, власне, на фронті з'явився ще один гарячий напрямок, де росіяни стирають все. Це Красногорівка. Про це повідомив офіцер Легіону Свободи Сергій Воронов. Там ворог постійно проводить штурмові дії, так само в бік Курахового, це Георгіївка, яка вщент знищена. Трошки південніше – це Побєдо, Новомихайлівка, так само ключові точки. Також важка ситуація у напрямку Первомайського і Невельського. Противник стирає все.
Наступ Росії може стати успішним через відсутність допомоги Україні від Сполучених Штатів. За словами Буданова, Збройні сили України готуються до відбиття майбутнього великого наступу окупантів, який очікується наприкінці травня або на початку червня. Ймовірно, цей наступ буде катастрофічно складним без військової допомоги від Заходу.
А тим часом українські інженери розробляють бойовий підводний човен «Кронос», який стрілятиме торпедами. Розробка відбувається в Об'єднаних Арабських Еміратах. Субмарина вже пройшла випробування для використання у військових цілях. Підводний човен може безшумно рухатися під водою зі швидкістю 50 км на годину і не лише перевозити пасажирів, а й нести вибухівку. На воді «Кронос» здатен рухатися зі швидкістю до 80 км на годину. Отож, човен може вмістити 10 пасажирів і підходить для комерційних, рятувальних і бойових операцій.
Сподіваємося, що ці човни найближчим часом все ж таки зроблять, їх буде кількість дуже велика. А зараз підсумуємо те, що маємо. Чорноморський флот Російської Федерації втратив третину кораблів, повідомив речник БІМЕК. Однак Росія продовжує становити загрозу. У першу чергу це стосується носіїв крилатих ракет, яких вони мають десяток в акваторії Чорного моря.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.